Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчав нас говорити, хто найкращий в цілім світі? Вірно, це люба матуся. День матері в Україні відзначають в другу неділю травня. Це свято – привід сказати мамі про те, що вона найрідніша та найдорожча людина в світі. Прослухайте оповідання Василя Сухомлинського «Найласкавіші руки». Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплакала. «Мамо, де моя мама?» Люди обступили дівчинку, питають. «Як тебе звати, дівчинко?» «Олею». «А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо». «Маму кличуть мамою, мамусею». Люди всміхались, заспокоювали дівчинку і знову питали: «Скажи, які у твоєї мами очі, карі, голубі?» «Очі у неї найдобріші, а коси, яке волосся у мами, чорне, русяве?» «Волосся найкрасивіше», знову усміхнулися люди, питають. «Скажи, які в неї руки, може, якась родимка у неї на руці, згадай». «Руки у неї найласкавіші». Пішли люди й оголосили по радіо. Загубилась дівчинка, у її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся, найласкавіші в світі руки. І мама зразу ж знайшлась. Кінець. Сьогодні ми з вами намалюємо сукню для матусі. Для цієї роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клейончата серветка, фарба зелена, синя, червона, маркер синій, зелений, стаканчик з водичкою, пензлик, вушна паличка та серветка. Малюємо синім маркером смужки на рукавах, на манжетах. Також малюємо смужки синім та зеленим маркером на горловині у сукні. Зеленим маркером обводимо сукню по контуру, виділяємо рукава, горловину, верхню та нижню частину.
Беремо червону фарбу та малюємо хвилясті лінії знизу та на рукавах. Також малюємо прямі лінії справа та зліва. Зеленою фарбою малюємо хвилясту лінію. Знизу робимо відбиток ворсу пензлика зеленою фарбою. Синьою фарбою малюємо цяточки зверху, знизу та на рукавах. Формуємо квіточку, серединка синього кольору, пелюсточки червоного кольору. Робимо відбиток ворсу пензлика зверху, знизу, зліва, справа та між ними. Ось така гарна сукня у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!